Не вперше компанія «Конекс» допомагає бійцям, які постраждали в антитерористичній операції. Передача медикаментів, необхідного для лікування приладдя – все це стало звичним для працівників військово-медичного клінічного центру Центрального регіону.
Є нагальна потреба в такому апараті. І на ранок вона привезла вже апарат. Тобто це така оперативність військова, яка на сьогодні прямо, ну, вкрай важлива. Вони нам допомагають і апаратурою, і медикаментами. Самі телефонують: "Віталій Степанович, що вам потрібно на сьогодні?" Це, ну, край гарно, край по-людськи.
В черговий раз фармацевти компанії завітали в військово-медичний клінічний центр не з порожніми руками. Спеціальне обладнання, яке передали від компанії, призначене для лікування ран, а отже, для скорішого одужання бійців.
Апаратура потрібна нам в плані лікування довго незаживаючих ран у бійців. Ви розумієте, що при вогнепальних пораненнях, при мінно-вибухових пораненнях у людини виникають великі раньові, скажімо так, дефекти. І якщо їх заживляти звичайним способом, потрібні місяці буквально, навіть до півроку можна деякі дефекти заживляти. Дана процедура лікування, ВАК-терапія ран, пришвидшує заживлення ран буквально до місяця-двох.
Ну, это очень актуально. Помощь, и огромное им за это спасибо, потому что действительно аппаратурой помогают очень качественно, быстро и действительно то, что надо.
Фармацевти переконані, залишатися осторонь біди наразі ніхто не повинен, а відтак закликають усіх долучитися до спільної справи, ім'я якій – перемога.
Це наша громадянська позиція, це позиція наших всіх дівчат, тому що ми всі є військовозобов'язаними, ми є медичний персонал, хоча ми фармацевтична сфера, але все-таки ми відносимося до медицини, ми відносимося до громадян України, ми своїх людей в біді не залишаємо.
Нині в військово-медичному клінічному центрі лікуються 177 бійців, постраждалих в АТО. Їм і надалі компанія «Конекс» обіцяє підтримку.